Добрий день, шановні учні! З вами освітній центр «Максимум», я Ярослав, і ми з вами сьогодні будемо розумнішати. Сьогодні у нас дуже насичений урок, ми пробіжимося по великій кількості тем. Сьогодні ми будемо повторювати степені і їх властивості, будемо поговорити про модулі і їх властивості, будемо вивчати формули скороченого множення і все це, щоб працювати з простими виразами. Отже, не будемо гаяти часу. Поїхали! Отже, шановні учні, сьогодні у нас такий комбінований урок. Ми поговоримо трішечки про модуль, але загалом більше про степінь. Просто нам треба знати, що таке модуль на початковому етапі. Отже, модуль – це, просто кажучи, чи відстань від числа до нуля. Якщо зобразити усі числа на координатній осі, це просто така лінія горизонтальна, то ось він нолик. То якщо є, є якесь число зі знаком мінус, наприклад, мінус п'ять, і зі знаком плюс, то нас цікавить лише відстань до нуля. Від нуля до п'яти п'ять, і від мінус п'яти до нуля також п'ять. Власне, модуль, відстань до нуля, і тому він невід'ємний. Відповідь на модуль не може бути зі знаком мінус, так як відстань не може бути від'ємною. Ось так. Все просто. Тому е, ось яка запис. Модуль від числа. Якщо воно додатнє, модуль нічого з ним не робить. Якщо воно дорівнює нулю, також нічого не робить, відстань нуль. І якщо число від'ємне зі знаком мінус, так, то модуль міняє його знак. Ну, давайте наведу приклади. Модуль тринадцять. Увага! тринадцять. Не змінюється. Бачимо додатнє число, нічого не змінилось. Модуль мінус дев'ять, просто дев'ять. Скушав мінус. Але це не цікаво, власне. Давайте щось таке. У нас може під модулем опинитись цілий вираз. Власне, корінь із п'яти мінус десять. Ось тут вже цікавіше. Модуль не сліпо кушає мінус, якщо він там є, а треба увесь вираз цілком оцінити, сказати, чи більше він за нуль, чи менше він за нуль. І тоді вже приймати рішення, бо якщо вираз додатній, то модуль нічого з ним не зробить. А якщо там всередині виразу мінус міститься, нічого, нічого не зміниться. Ось, а якщо вираз від'ємний, то модуль змінить усі знаки. Давайте оцінимо цей вираз. Корінь із п'яти. Я його точно не знаю. Це трохи більше за два, бо корінь з чотирьох – це два. Але це точно менше трьох, бо корінь з дев'яти – це три. Так? І трохи більше за два, мінус десять – це точно менше нуля. Мене не цікавить, скільки це там точно. Мені, мене просто цікавить, який у цього виразу знак. Мінус, він від'ємний. І модуль у цьому випадку змінить ці знаки на протилежні. Ось так буде виглядати. Ну або якщо так якось розмістити їх в більш приємному вигляді, то буде ось так. десять мінус корінь з п'яти. Все. По модулю поговорили. Так, степінь. Ось він, степінь ріднесенький. Ну, власне, степінь це у нас е- Ну, те, скільки разів ми число множимо само на себе, знову ж таки, ви це у школі, звичайно, проходили. Тобто, наприклад, два в п'ятій степені – це два на два на два на два на два. п'ять разів, так? Двічку підносити до степеня, дуже раціонально, дуже просто на пальчиках рахувати. Дивіться, два на два – чотири, це вже друга степінь. Ще на два – вісім, ще на два – шістнадцять, ще на два – тридцять два. Не дуже складно це і в умі робити. Тобто це буде тридцять два. два в п'ятій степені – це тридцять два. Далі, будь-яке число в першій степені – це воно само є. Тобто сім в першій – це просто сім. Є таке. Далі, наприклад, що ми кажемо про від'ємні основи. Число, що ми підносимо до степені, називається основою. Число, у яку степінь підносимо, це показник степеня. Так ось, якщо показник степеня парний, то він кушає мінус, якщо таке є. Тобто мінус вісім в квадраті, відповідь буде без мінуса. Тобто мінус вісім на мінус вісім, мінус на мінус дає плюс, саме тому парна степінь кушає мінус. Буде просто вісім в квадраті, це шістдесят чотири. Ну, вісім на вісім – це шістдесят чотири, таблиця множення передає вам привіт. А ось якщо степінь не парна, то мінус залишається. п'ять в третій – це п'ять на п'ять на п'ять, це сто двадцять, мінус сто двадцять п'ять. Ну і, звичайно ж, якщо у нас основа додатня, то ніяка степінь її від'ємною вже не зробить. Так? Ні парна, ні непарна. Тобто ці випадки, що я зараз розглядаю, це, власне, до від'ємної основи. Так, і може бути від'ємним показник степеня. Ось що він робить. Він перевертає число. Тобто у нас сім, пер... сім це наче сім перших, і мінус піде на те, щоб перевернути, тобто зробити одну сьому. Дивіться, мінус пішов на те, щоб число перевернути. Ну, а тут я вже рахую. один в квадраті – це один, сім в квадраті – це сорок дев'ять. Ну, зараз, власне, як рахувати там дроби, ми трошки більш детально проговоримо. Я зараз застосував ось цю формулу. Так, е- зважаючи на те, що дроби ми просто рахуємо окремо чисельник, окремо знаменник, давайте ще розглянемо приклад. одна ціла дві третіх в мінус четвертій степені. Коли я мішане число підношу до степеня, я маю його перевести в неправильний дріб, бо підношення до степеня – це все ж таки множення. Тому підношу, роблю неправильний дріб. один на три – це три, плюс двадцять п'ять, п'ять третіх. У степені мінус чотири. Мінусова степінь піде на те, щоб перевернути. Тобто буде три п'ятих в четвертій степені. Ну і можна рахувати. три в четвертій – це вісімдесят один, п'ять в четвертій. Ну тут таке п'ять на п'ять – двадцять п'ять, двадцять п'ять на п'ять – це сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять на п'ять – це шістсот двадцять п'ять. Можна в стовпчик, ну можна і згодом і запам'ятати. Це е, знадобиться.
Ну, буде доречно запам'ятовувати степені простих чисел, типу два, три, п'ять. Ну і будь-яке число в нульовій степені – це один. Ось така властивість, я вже до них трохи дійшов. Ну, це не властивість як така, це окремий випадок. Будь-яке число в нульовій степені – це одиничка. Так, ну давайте пропрацьовувати вже властивості окремо. Ми поговорили, що таке степінь, так? Це число помножити само на себе. Що таке від'ємний степінь, ми проговорили. Як степінь може впливати на від'ємну основу. І давайте казати про властивості степеня. Ось у нас властивості. Дивіться, властивості працюють переважно на однакові основи. Тобто така запись а в степені n на а в степені n, m позначає, що основа у нас однакова, а це якесь однакове число. Ну, власне, давайте до першої формули. Якщо ми множимо число з однаковими основами, степінь додається. Ось і все. Тут однакова основа, степінь додається, це просто два в сьомій. Рахуємо на, на пальчиках чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два, шістдесят чотири, сто двадцять вісім. Сьома степінь сто двадцять вісім просто буде. Можна і в стовпчик множити, ніхто не забороняє. Так, три в шостій поділити на три в другій. Це в нас друга властивість, і вона корелює з першою. Тобто, дивіться, в першій ми множили числа з однаковими основами і додавали степені. Тут ми ділимо числа з однаковими основами, степінь віднімається від першого числа до другого. Тобто, де множення відповідає додаванню, ділення відповідає відніманню. Не складно запам'ятати. Ділення може в строчку, так і дріб. Дріб не, не забуваємо, що це також фактично ділення. шість мінус двадцять чотири. Ще раз, ці властивості працюють, коли в мене однакові основи. Ось. Третя формула дуже проста. Якщо я число, що підноситься до степеня, додатково підношу ще до якогось степеня, показники степенів множаться. Так, ну і власне, таким чином це записується у дужках, число підноситься до степеня, два множимо на два – це чотири, чотири в четвертій степені, це у нас шістнадцять, шістдесят чотири, двісті п'ятдесят шість. Так. Ще по властивостям, що ми можемо сказати? Є властивості такі, що на спільну степінь, не на спільну основу. От у нас число, наприклад, якщо основу можна розкласти на множники, то можна це робити і кожному з множників дати ту степінь, що була на початку. Тобто, наприклад, двадцять в третій степені я можу сказати, що це два на десять в третій степені. Для спрощення рахунку. два в третій буде на десять в третій. два в третій – це вісім. Дуже просто, десять в третій. Дивіться, круглі числа типу десять, сто дуже просто підносити до степеня. Треба просто кількість нулів помножити на степінь. Тобто в числі десять один нуль, третя степень втричі більше нулів буде, тобто тисяча. У числі тисяча три нулі. Відповідь вісім тисяч. Ось така відповідь. Ну і що стосовно дробів, ми вже про них проговорили. Щоб дріб піднести до степеня, треба окремо чисельник і знаменник піднести до степеня. Давайте такий приклад ще якийсь.
Буде мінус дві третіх в четвертій степені. Одразу ж бачимо, що основа від'ємна, степінь парна, тому мінус зникне. два в четвертій на три в четвертій. Так? Основа така, степінь така ж сама, і кожній чисельнику, знаменнику вона надається. два в четвертій це шістнадцять, три в четвертій це вісімдесят один, скоротити тут нічого не вийде. Це вже остаточна відповідь. Ну, власне, якось так. Так, це властивості степеня, вони надпотужні, надважливі, і треба їх знати досконало. Нічого тут не можу сказати, без них нікуди не підете. Да, вони є, вони є в формулах на ен ем те, проте якщо ними не володіти вільно, а бачити їх так ось на формулі, то з них вам буде толку дуже мало.
Готуйтесь до ен ем те з математики. Я Ярослав, і у освітньому центрі «Максимум» я вже багато років пропоную комплексну підготовку з якісним викладанням і повним супроводом. Я особисто підготую вас під будь-який бюджет у зручній для вас формі. Звертайтеся і обирайте затишну підготовку до ен ем те.
Так, є, звичайно, ще такі хлопці. Формули скороченого множення. Ну, я ось три основні виписав. Взагалі-то є ще різниця кубів і сума кубів, проте я їх не бачив на ен ем те, тому свідомо сюди не вставляв. А ось ці, ну, якось вони як тут є, то їх треба дуже важливо віднестися до цього, обов'язково вивчити. Так, вони також будуть на ен ем те, але також, повірте, знати це на пам'ять, це значно покращить вашу швидкість і взагалі розуміння матеріалу. Як вони працюють? Ну, давайте по декілька випадків. А мінус три на А плюс три. Бачимо, кожна з цих формул працює в обидві сторони. Ця формула відповідає, те, що я зараз записав в третій формулі, вона називається різниця квадратів. Тобто у кожній з цих формул є назва. Квадрат суми, квадрат різниці, різниця квадратів. Квадрат суми – це суму до квадрату підносять, квадрат різниці – це різницю до квадрату відносять, а різниця квадратів, ну, від назви, так? Ми віднімаємо квадрати між собою, і вона розкладається на дві дужки, так? І ми бачимо, кожна з цих формул працює в обидві сторони. І тут, власне, нам, від нас хочуть, щоб ми розкрили ці дужки. Я бачу, що це два однакові числа за модулем тут і тут, проте в першому випадку між ними мінус, у другому плюс. Все, супер. Це вона і є, це різниця квадратів. Квадрат першого – це а квадрат, квадрат другого – це дев'ять. А квадрат мінус дев'ять. Все, я застосував цю формулу. Дальше? Далі мені від мене вже нічого не потребується, не потребується, я застосував цю формулу. Так, і о, квадрат різниці ще застосуємо. Давайте ось таким чином. Ну тут, знову ж таки, розкрити дужки. Двох варіантів бути не може. Ось така формула у нас. Квадрат різниці. Розкриваємо квадрат першого, це чотири а квадрат. Далі по формулі у нас йде мінус. Звертаємо увагу, що квадрат різниці і квадрат суми дуже схожі. Вони відрізняються лише на один знак. Якщо у дужках був плюс, то і перший знак плюс. Якщо у дужках, у дужках був мінус, то перший знак мінус. Все інше таке саме. Квадрат першого, два на перше на друге, плюс квадрат другого.
Все, запам'ятати дуже просто, я вважаю. Тут мінус буде. два на перше на друге, тобто два на два на п'ять. Це можна і в умі робити, я просто перший раз запишу, як я буду рахувати. Плюс квадрат другого – це двадцять п'ять. Ну, давайте помножимо цей середній член. два на два – чотири, чотири на п'ять – двадцять. Тобто буде чотири а квадрат мінус двадцять а, та, бо а нікуди не дівається, плюс двадцять п'ять. Все, розкрив дужки, така відповідь. Так, вивчити обов'язково. Як можна працювати з е, многочленами? Е, дуже важливим пластом є розкладання на множники. Розкладати на множники, власне, на екзамені у нас три, е, два, вибачаю, шляхи, три це в школі, бо є ще метод групування. Метод групування нерелевантний, ні, жодного разу його не було ні на ЗНО, ні на ен ем те. Тому не буду вам його давати. Давайте застосуємо два дійсно часто зустрічі, зустрівані. Давайте краще вивчимо те, що зустрічається частіше. Так, розкладання на множники шляхом винесення спільного множника за дужки. Це перше. Для того, щоб винести спільний множник на дужки, нам треба подивитися на всі одночлени, на всі ці записи і сказати собі, на що ж воно ділиться, що є спільним дільником для цього. Причому як цифра, так і літера. дванадцять, тридцять і шість ділиться все на шість, супер. З літер спільною є а в третій. Причому не просто а, так, а ще й мінімальна спільна степінь третя. Б спільною не є. І давайте ділити дванадцять на шість це два, а в п'ятій на а в третій це а в другій. Так, нагадую, віднімається степінь. Мінус залишається, тридцять на шість це п'ять, а піде повністю, тут b, і шість а в третій на шість а в третій повністю скорочується, але це ділення, нагадую, тому залишиться одиничка. Ось так я винес спільний множник. Так, стосовно теорії, що я вам скидував, одночлен і многочлен. Одночлен – це запис, що складається з цифр і букв, що разом записані. Вони між собою множаться або діляться. Тобто вони спільно так от запаяні. Ну, взагалі-то вони конкретно множаться, але можливо множення такого якогось чину. Тому це також можна розглядати як одночлен. Хоча тут є нюанси у вигляді О Д З. Так, а ось коли між ними стоїть плюс і мінус, це вже многочлен. Многочлен – це багато одночленів. Саме так, коли я буду казати одночлен, мається на увазі запис, що складається з зліплених таких цифр і букв. Може бути лише буква, може бути лише цифра, це також одночлен. Так, це у нас був перший метод розкладання на множники, це винесення спільного множника за дужки. Він найрозповсюдженіший. І також ми для розкладання на множники можемо застосовувати формулу скороченого множення, про яку ми тільки що казали. Бачимо, що розкладання на множники – це те, щоб так, щоб множило щось. Тобто можна створити чи скобочку в квадраті, але це не той випадок, чи дві скобочки, що між собою множаться. Це той випадок, це різниця квадратів. Дивіться, сто ікс квадрат – це квадрат десять ікс. Y в восьмій – це квадрат y в четвертій. Бо коли я підношу до квадрату, так, степінь у степінь підноситься, вони множаться. Буде чотири на два – вісім. І залишається лише тут мінус поставити, тут плюс.
Бо так працює формула різниці квадратів, бачимо, да? У першій дужці плюс, мінус, ну в будь-якому порядку. Власне, ось так ми, другий метод розкладання на множники – це застосування формул скороченого множення. Їх всього три, ці формули, тому обов'язково вивчити. Так, ну і давайте ми поговоримо про дії, так, над многочленами. Дії на многочлени. Ще до останньої пікчі ми підійдемо. Многочлени, коли вони вступають в дію, їх бажано записувати в дужках. Напам'ятаю, що якщо так, це одночлен, а якщо так, це вже многочлен. Що може бути з многочленами? Додавання або віднімання. Так, і, і я одразу ж до віднімання підійду, бо додавання взагалі немає тут нічого складного. Додавання е, ні на що не впливає, бо якщо плюс стоїть перед дужкою, ми просто розкриваємо всі знаки і е, нічого в них не змінюється. Якщо ж ми віднімаємо многочлени, як тут, так, дужка від дужки, то якщо перед дужкою стоїть мінус, ми коли розкриваємо ці дужки, у нас усі знаки всередині змінюються. Тобто тут мінус стоїть всередині, він змінить усі знаки у цій дужці. Давайте дивитися. Це буде мінус чотири плюс три ікс, мінус три плюс п'ять ікс. Бачимо, що відбулося. три змінило знак на мінус три, мінус п'ять ікс змінило знак на плюс п'ять ікс. Змінилися всі знаки. Мінус чотири мінус три – це мінус сім, плюс три ікс плюс п'ять ікс – це плюс вісім. Це називається зведення подібних. Я рахую число до числа, літера до літери. Причому літери я рахую, ну, як штуки. три ікс плюс п'ять ікс – це наче три штучки ікса, плюс п'ять штучок ікса – це вісім штучок загалом. І рахувати я можу лише, якщо у мене у одночлена повністю співпадають як літери, так і їх степені. Тобто х плюс х квадрат – це не рахується, х плюс xy – це не рахується. Має бути лише однаковий набір букв і їх степенів. Тоді можна їх додавати, віднімати. І додавання віднімання саме однакових букв називається зведенням подібних. Так, це, власне, було віднімання многочленів. Давайте ще множення одночлена на многочлен. Ну, це записується таким чином. Одночлен спереду перед дужками записується перед многочленом. Тут простіше за просте. Щоб помножити одночлен на многочлен, розкрити дужки в такому випадку, треба просто попарно одночлен помножити на кожне число всередині дужок. Тобто три ікс на два ікс плюс три ікс на п'ять. Обережно зі знаками. Якщо був мінус, так, треба було б порахувати. три на два – шість, шість ікс квадрат, три на п'ять – п'ятнадцять, п'ятнадцять ікс. Все. два ікс ми порахували, п'ять порахували, все. Ми розкрили дужки. Це є множення одночлена на многочлен. Так же саме і просте число множиться на многочлен. Так, і давайте множення многочлена на многочлен. Це виглядає як дві дужки. Так, вони між собою множаться. Тут нічого кардинально для нас не змінюється. Перший одночлен на другу дужку, і потім другий одночлен першого многочлена на другу дужку. Тобто все на все має. Ну, треба помножити по черзі все на все. Перше на перше, перше на друге, друге на перше, друге на друге. Дуже обережно зі знаками. три на сім ікс.
Я це запишу, але одразу ж можна було рахувати, це було б двадцять один. Потім три на мінус чотири. три на мінус чотири, можна так записати. п'ять на сім ікс, п'ять ікс на сім ікс, вибачаюся. І п'ять ікс на мінус чотири. І це в нас буде мінус, це буде про двадцять один ікс, мінус дванадцять, плюс тридцять п'ять ікс квадрат, мінус двадцять ікс. Я все просто порахував, де плюс на мінус він давав мені мінус, ну і х на х це х квадрат. Я думаю, це теж вам е, відомо. Так, е, і стосовно останньої пікчі, е, ми просто її проговоримо, треба цей момент запам'ятати. Ми квадратні рівняння будемо розв'язувати на наступному уроці. Проте, як, так як ми кажемо про розкладання на множники, ще є такий якби, додатковий, додаткова опція. Якщо в нас є квадратний тричлен, а квадратний тричлен – це коли у нас є літера в квадраті, просто літера і просто число. Тобто ax квадрат плюс bx плюс c, загальний вид такий. А, b, c – це якісь цифри, і х квадрат, х – це змінна. Тобто вона є в квадраті, вона є в першій степені, і просто число стоїть, воно називається вільний член. То такий тричлен є варіант розкласти на множники наступним чином. Ось, якщо він був такий тричлен, він розкладається а, тобто коефіцієнт перед квадратом попереду, на дві дужки, всередині яких буде х, просто який літера х, мінус перший корінь рівняння, і другий дужці х мінус другий корінь рівняння. Тобто мінус означає зміну знаку. Давайте просто запишемо щось подібне. Значить, якщо у нас є тричлен два ікс плюс х мінус три, його треба записати як рівняння квадратне, ми будемо розглядати це пізніше. Відповідь на це рівняння, власне, один і мінус півтора. Ми просто це до факту візьмемо, що це один і мінус півтора. І як буде виглядати розклад? Виглядати розклад буде. Тобто а, коефіцієнт перед х квадратом, в першій дужці х мінус перший розв'язок, тобто мінус один. У другій х мінус другий розв'язок. Мінус мінус півтора – це плюс півтора. Власне, мінус цій формулі, формулі позначає зміну знаку. Так? Мінус півтора, зміни знак на плюс півтора. Ось таке розкладання. Ось так воно виглядає, і формулу також бажано запам'ятати. Ми сьогодні поговорили про модуль, про те, що таке степень, про властивості степеня, про формулу скороченого множення і про працю, про роботу з одночленами і многочленами. Ух! Сьогодні був насичений день.
Так, ну на сьогодні досить. Те, що ми з вами робили, загалом відповідає темам степінь числа, це в нас математика п'ятий клас, модуль числа математика шостий клас і цілі вирази, це вже алгебра сьомий клас. Автор усіх підручників Мерзляк, за більшою кількістю практики вам туди. Від себе можу сказати, що якщо вам зараз важкувато, то це лише тому, що ви не зловили цей ритм підготовки. Далі буде простіше. Зараз у нас фаза найбільших навантажень, і якщо включитись в роботу, далі точно все вийде. А з вами був освітній центр «Максимум», я Ярослав. До зустрічі!